Так, друзі, всім привіт! На прикладі цього самокату я хочу вам показати дві функції, які дуже корисні для тих, які мають такі самокати. Перша функція — це круїз-контроль. Коли я нажимаю, то колесо воно тримає швидкість. Треба може відпустити і все спокійно їхати. І друга функція — це щоб наше колесо, коли я нажимаю на цей, щоб воно зразу не їхало, а тільки з толкача. Тобто я тут толкнув, відштовхнувся, і воно поїхало. Як це включити і виключити? Так, перший круїз-контроль, я нажимаю 6 разів цю кнопочку, і тоді він включається або виключається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Він виключився, тобто він не буде мені тримати швидкість. Я нажав, і воно не буде фіксувати цю швидкість. Щоб включити, я нажимаю ще раз цю кнопочку 6 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, воно включилось, і я стартую, і воно тримає цю швидкість 30 км. Все, бачите? Колесо крутиться, воно тримає швидкість. Нажимаємо, воно відключається. Так, і щоб колесо наше стартувало сразу, як нам включити, тобто я нажимаю цю кнопочку, воно не стартує. Якщо би стартувало сразу, ми нажимаємо цю кнопочку 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, L засвітилась, воно включилось. І колесо у нас сразу же воно почало крутитися. Так, дивіться, я нажимаю, і колесо крутиться. Тобто дві такі функції. Кому корисно було, ставте лайк, вподобаєчку. Всім дякую за просмотр.